Уяви, ти щойно відправив чергову посилку через Нову пошту, а вже за кілька днів твій рахунок заблокований. З першого червня діють чергові зміни. Ти навіть не встиг зрозуміти, що саме ти зробив не так, а все тому, що ти просто продавав. Без ФОПа, без Р Р О, без обліку, бо ніхто не пояснив, як ця система реально працює. Зараз це не питання часу, це вже працює, і багато хто дізнається про це постфактум. Що робити? Варіантів кілька. Перший варіант – усе зробити самому. Сидіти в Google, шукати інформацію, сумніватися коли, куди і чи правильно. Або залишити все як є і одного дня прокинутись із заблокованим рахунком. Другий варіант – зробити все одразу правильно. Ми реєструємо тебе як ФОП, підключаємо П Р Р О, допомагаємо оформити документи, все під ключ. Але є ще третій. Для тих, хто хоче більш ніж разова допомога. I D супровід. Це не просто консультація. Це твій особистий податковий консультант, який знає твою справу, підкаже, попередить і збереже твій спокій. Напиши плюс у коментарях, і ми допоможемо обрати найкращий варіант. Або просто пиши нам в Дірект. I D Центр бухгалтерських послуг завжди поруч.